Чому Бразилія активізувала спробу просунути власні мирні ініціативи щодо війни в Україні?
Перш за все, що це не, не з їхнього плеча, це вказівка, і за цю вказівку заплатили. А з іншої сторони, от це принесення своїх мирних угод, вони просто тормозять мирні угоди, і вони теж таким чином затягують, які, ну, вони роблять свою роботу для того, щоб відробити гроші. Ніби оце моє все, що я можу сказати по цьому питанню.
Чи вдасться Україні на сто відсотків підготуватися до опалювального сезону?
Ні, на сто відсотків нам не вдасться, це всім зрозуміло. Нам показують, що із десятки це буде на сім, а в деяких містах і на п'ятірочку, знаєте, в такому напівкризовому стані. Ну, принаймні, щось вони там роблять, десь доналагоджують. Я б не сказала, що там все так критично, як всі кажуть, щось робиться. Але є затяжки, є, є недбальство, куча всього є. Але ще раз кажу, це сім краще, ніж п'ять. Так що нам говорять, що на, на сім має летіти.
Чому Зеленський впевнений, що Росія доволі швидко може лишитися без кораблів?
Теж тут все просто, і теж, я думаю, всі на це знають. Це наші системи, які ми робимо, і вони якісь по дурню, знаєте, якісь взагалі ноу-хау дуже вміють маневрувати і мають дуже хороші результати. Цим потрібно просто зайнятися і, о чудо, Росія без флоту. Так що побажаємо, щоб зайнялися цим питанням і дійсно це все зробили.
Чи вдасться Зе Се У повністю зруйнувати Генічеський та Чонгарський мости до кінця літа?
І моя відповідь так, тому що над цим працюють, і якщо ми беремо Чонгарський, то там у нас якби сила, це якось закінчимо тему з Чонгарським мостом, а Генічеський в нас закінчується, будуть хороші результати, але нам не будуть повністю там подобатись. Я думаю, що це не, не на сто відсотків, а ми зробимо щось, його підломаємо, але не повністю. Так що ще там буде тема чуть-чуть пізніше.
Чи вдасться Росії наростити виробництво безпілотників до кінця року?
Вони хочуть і багато що для цього роблять. Очі наростять, в мене дуже багато питань. Нам говорять, що не наростять. А чому не наростять, наскільки я розумію, там якось щось воно там не працює до кінця. Там на рівні того, що все яке запущено, так, а чи воно чи ламається, чи щось у їх там недоналагоджене. От саме якісь такі системні поломки.
Чи вдасться перекрити коридори постачання високотехнологічних компонентів для виробництва зброї в Р Ф?
Моя відповідь так. Звісно, воно через брехню, через те, що будуть, наприклад, там писати, що там якісь ложки везуть чи щось подібне. Але і гроші заплачені, є якісь контракти, не все там іде по графікам, є якісь перебивання, але, на жаль, так.
Чи вдасться домовитися про постачання високоточних німецьких ракет «Таурус»?
Я думаю, що ця відповідь так. Єдине, що ну, їх усі не віддадуть, там знову ми будемо отримувати частину. Частинами розтягнути в часі. Тут хороша новина, що так, але мало.
Чи справді Росія використовує заборонену хімічну зброю на Сході?
Так. На жаль, так, і, і це, на жаль, не останнє їхнє використання. Це, знаєте, як те, чим вони можуть давити на нас, те, чим вони можуть зараз управляти і нам загрожувати, вони це будуть використовувати.
Чи вдасться стабілізувати ціни на пальне в Україні до кінця літа?
Їх стабілізують, там якимось чином просто піде дуже багато сюди попривозять. Але зараз ми будемо ще бачити, найближчі два-три тижні будемо ще бачити ріст, воно буде підніматися. Це, якщо буде, це геть в кінці кінців.
Військові навчання Білорусі поблизу кордону з Польщею та Литвою – це спроба відволікти увагу світу від війни в Україні?
Частково так. Чи спроба відволікти, так, відволікти. Але тут є ще тема того, що в них є ще на це все план, і таким чином вони будуть ще впливати не тільки на Україну, а й на ті інші країни. Вони весь час роблять різного роду западлянки, і цих западлянок, на жаль, буде ще багато.
Чи вдасться повністю припинити незаконні постачання українського титану до Росії через країни Європи?
Моя відповідь – ні. Тому що, перш за все, що це якось неможливо відслідкувати до кінця. І там якісь такі доволі цікаві схеми, ну, навіть так і кажуть, що там дуже мутні схеми, що там їх і не відслідкуєш. Вони там десь маневрують, маневрують, а потім невеликими частинами повертаються до Росії.
Чи вдасться подолати кризу з питною водою в Дніпропетровській області до початку опалювального сезону?
Кризу в цьому році не закриють, вона і так і буде, оця криза з водою, я наскільки розумію, ще туди далі. Там єдине хороше, що якимось чином там налагодять ту воду, може там підвози чи якась доставка, щось отаке. Але оця криза, на якому рівні є, вона така ще й буде. Не вистачає, це не можна зробити, і це щось, що нереально, щоб її закрити цю тему повністю. Частково так воно закриється, повністю ні.
Чи знизиться на початок осені інтенсивність ракетних атак з боку Росії?
Ні, нам дають повішений, що це ще надовго.
Чи розпочнеться навчання офлайн у всіх школах України, крім територій, де ведуться активні бойові дії?
Школи, які будуть готові, то так, там почнеться у всіх. Я, наскільки розумію, там не буде цих лінійок, бо нам показують, що якось почнеться по-тихому, не дуже оголошує, але навчання почнуть точно. Всі, хто готовий, почнуть.
Чи вдасться стабілізувати світові ціни на пшеницю до кінця літа?
Ні. Ціни на пшеницю зараз, знаєте, вони тільки почали своє сходження. І воно ще буде довго. Це зараз воно не закінчиться. Більш-менш така якась стане стабільність десь через місяця три, три. А всі ці три місяці ми будемо бачити підйом, підйом, підйом.
Чому Р Ф має складнощі із застосуванням авіації в Україні?
Захисні системи. Спрацьовують захисні системи, їх чекають. І, і таким чином ці пташки або повертаються, або приземляються. Так що тут не дуже такий великий вибір.
Чи будуть успішними спроби Р Ф захопити Запоріжжя?
Ні. Це ілюзії. Ні, ні, ні. Вони, вони і не захоплять, і це, якби, знаєте, нам дають, щоб це будуть розносити якимось чином, їх нема ресурсу. Немає ресурсу зараз нам показують, що це зробити.
Чому росіяни поспішають видавати паспорти на окупованих територіях, готові робити це навіть на дому?
Це юридичні питання, які будуть доказувати, що це їхні території. І всі ми розуміємо, да, що зараз, чому ж вони так спішать, а тому що добре розуміють, що вони не втримають. Це що просто там поварити воду і ще там зробити якісь юридичні розборки після того, як. Така собі техніка, яким нема чим займатися, то хай займаються.
Чи буде передана Україні потужна військова допомога від країн-партнерів до кінця літа?
Ну, я ж не раз говорила, що в нас серпень – це серпень саме потужної військової допомоги. І зараз нам показують просто по найвищим штабелям ми будемо отримувати. Так що моя відповідь так, ми вже щось почали отримувати, але це тільки щось. Ще в нас ця ріка тільки відкрилася.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.